двадцять п'ятого — двадцять шостого червня в Сквирському районному суді Київської області було продовжено розгляд справи по обвинуваченню Зорича Миколи Миколайовича.
На відстані двох метрів від круглого стола виявлено насадження чотирьох рослин середньою висотою близько двох метрів. Дані рослини зовні схожі на рослини коноплі. Було підозрюваному Зоричу Миколі Миколайовичу обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та встановлено розміром, розмір застави триста мінімальних заробітних плат. Безпосередньо у висновку зазначено, що представлені на експертизу речовини рослинного походження зеленого кольору, які знаходились у спецпакетах, є особливо небезпечним наркотичним засобом, обіг якого заборонено канабісом. Представлені на експертизу зразки рослин зеленого кольору, які відібрані із рослин загальною кількістю двадцять штук, що були виявлені проростаючими на подвір'ї за будинком, відносяться до нарковмісних рослин роду коноплі канабіс. Зорич Микола Миколайович був засуджений за, за частиною, за статтею сімнадцятою, це редакція дві тисячі шістдесят третього року, кодекс сто сорок перша частина друга на один рік позбавлення волі без конфіскації майна.
Зорич фактично визнав свою провину і вирощування та вживання наркотичних засобів.
Ну, я за ними доглядав, ухажував. Виросли гарні, бадьорі такі.
А для чого ви їх посіяли, вирощували?
Ну, вживаю.
Ви не заперечуєте, що ви посі-, висадили розсаду, доглядали, обробляли. Висадили десять, залишилося сім.
Так.
Три знищили. І сім рослин це не є ознакою кримінальної відповідальності.
Так.
Це вже, як вам пояснив ваш захисник.
Так, так. Те, що повилучали, мені не належить. Мене, так як і в кожній людини є батьківщина.
А відомо вам кому, звідки воно взялося?
Мені невідомо.
Відновити з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами.
Під час дебатів прокурором було запрошено покарання у виді позбавлення волі Зоричу Миколі Миколайовичу на шість років, але судом було поновлено судове слідство.
Призначити йому остаточно до відбуття покарання шість років позбавлення волі.
Було викликано на додатковий допит в якості свідків працівників міліції, які приймали участь в даній слідчій дії, які підтвердили, що протокол огляду відповідає повністю всім вимогам чинного законодавства.
Рослинна суміш була виявлена у дзвіниці, в літній кухні рослина, рослини.
в том- у трубах металевих на подвір'ї.
З правої сторони приміщення, там дзвіниця на неї казали, чи як. Там згорток коноплі. З лівої сторони коло будинку в трубі згорток коноплі невеличкий. І, не рахуючи рослин, це коноплі, що росли на присадибній ділянці і на подвір'ї, горище гаража.